Міжнародну конференцію організували днями у Черкасах представники громадського руху «Український вибір». На ній говорили про співпрацю України з країнами Митного союзу та майбутні перспективи. На зібрання прийшли юристи, економісти, політологи, члени громадських організацій, керівники провідних наукових установ України, Білорусі та Росії та багато інших. Про що дискутували, дізнайтеся з наступного сюжету.
Питання геополітичного вибору України занадто політизували, переконані представники громадського руху «Український вибір». Тривалий час українські політики нав'язували суспільству думку, що альтернативи євроінтеграції немає.
Это результат той евроинтеграционной политики, которая необдуманно и невзвешенно проводилась в последнее время украинской властью.
Аби об'єктивно та всебічно інформувати суспільство про можливі вектори інтеграції, «Український вибір» організовує так звані комунікативні майданчики. На них дискутують про переваги та недоліки інтеграції України до Європейського та Митного союзів. Та все ж наголошують, євроазійський напрямок розвитку країни більш вигідний. Натомість членство в ЄС має менш оптимістичні прогнози.
Для того, чтобы экспортировать свою продукцию, нам необходимо пересмотреть стандарты не только на сами товары, но и на оборудование, на которых они производятся. В частности, от нас требуют внедрения более 20 тысяч стандартов технического регулирования.
Економіка України розрахована в першу чергу на взаємодію з країнами Митного союзу, переконані члени «Українського вибору». Тож важливо, кажуть, напрацьовані роками коопераційні зв'язки зберегти.
Если взять все взаимные инвестиции трех стран во все страны СНГ, то в приграничье друг друга, что украинский бизнес относительно всего размера инвестиций в СНГ, что российский бизнес относительно всего размера инвестиций во все СНГ, что белорусские инвестиции во всем СНГ. Так вот, в приграничье друг друга инвестировано по трети.
Асоціація з Євросоюзом може призвести до негативних наслідків, переконані члени громадського руху «Український вибір».
Это очень хитрый кодекс. Он влечет сразу же следом за собою серьезнейшие изменения в налоговом законодательстве, серьезные изменения в финансовой сфере, в гражданской сфере.
Просвітницька робота громадського руху «Український вибір» вже дає результати, переконані його члени. Влада і люди почали замислюватись над тим, чим обернеться для України підписання угоди про асоціацію з ЄС.